Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Отче наш.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його, як він присягався Господу, давав обітниці Богу Якова: не війду в світлицю дому мого, не ляжу на постіль мою, не дам заснути очам моїм і задрімати повікам моїм, не заспокоюся, поки не знайду оселі для Господа, дому для Бога Якова. Ось ми чули про нього в Єфарі, знайшли його на полях Еарима. Ходімо в оселі його, поклонімося підніжжю ніг його. Воскресни, Господи, у спокій твій, ти кивота святині Твоєї. Священники Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють. Ради Давида, раба Твого, не відверни лиця від помазаника Твого. Клявся Господь Давиду істиною, і не зречеться її. І синів роду Твого посаджу на престолі Твоїм. А коли сини Твої зберігатимуть завіт мій і повеління мої, яких я навчу їх, то й сини їхні навіки сидітимуть на престолі Твоїм. Вибрав Господь Сіон, забажав його на оселю для себе. Це місце спокою мого по вік віку, сказав Господь. Тут оселюся, бо я полюбив його, оживу його я, благословляючи, благословлю і вбогих його я нагодую хлібом, священників його я зодягну в спасіння, і праведні його будуть радіти радістю. Там я вирощу спасіння Давидові, поставлю світильник помазанику моєму, ворогів його осоромлю я, на ньому ж розцвіте святиня моя.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже, слави Отче, Вседержителю Боже Саваоти, древо життя, що посеред раю знаходиться, дав проображення животворчого Хреста єдинородного Сина Твого, і замість дерева непослуху через споживання плоду якого все лукаве змії праотців наших, а з ними і весь рід людський, із раю вигнав, і дав смерті привіти, дав нам знамення цього животворчого Хреста, на якому улюблений твій син був розіп'ятий помер. І смертю смерть подолав всю силу диявольську знищив, і життя світу дарував церкві Твоїй, царю непереможному освяченню і покрову, могутній віри утвердження, і до всіх диявольських спокус визволення, Ти дарував і тверду надію на спасіння, і неосоромну надію на вічне життя. Тому ми, раби Твої, що сподобалися заради такої великої благодаті Твоєї, дякуємо, славу хвалимо і смиренно поклоняємося, приносимо Твоїм велич, молимося щиро, щоб Ти милостиво споглянув на це знамення Христове, яке вірні раби Твої з усердям і твердинею вірою та любов'ю до Тебе спорудили, як знамення перемоги Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, сподобиш і визволення нашого, пошли на цього небесне Твоє благословення, і благослови святи Його, і наповни силою, і благословення Твого древа, на якому розіп'яте було пресвяте тіло Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, через яке сила диявольська знищена, і люди свободу одержали, життя сподобалися. Так молимо Тебе, Владико Пресвятий, заради святих страстей і пролитої святої крові животворчої смерті єдинородного Сина Твого Господа нашого, Ісуса Христа, який Твоєю Бога Отця, безначального радує Пресвятого Твого Духа волею задля нашого спасіння на древі хреснім. Ти перетерпів через це дерево, Христе, що було колись покладення грішне і злочинів вчинив благословення святим життєдавцем Животодавче мій, визволення грішників, який ми приносимо Тобі на благання, пошли нині благодать Пресвятого Твого Духа на це знамення хресне і благослови, і освяти його, і дай йому бути знамення страшним і міцним проти всіх ворогів, видимих і невидимих, на прогнання і відігнання всіх підступів, хитрощів та спокус диявольських. Людям же Твоїм нехай буде <coughs> покровом могутності, утвердження віри, зміцнення надії, перемогу в битвах і всіх добрих ділах успіхом, і до всіх, що перед цим знаменням Тобі поклоняються і благання приносять, будь милостивий помічником, і всьому, чого просимо вони на спасіння, будь благим подателю, як Христос світ від гріховного засудження Ти визволив, як рабів Твоїх, що це хресне знамення Тобі від душі з вірою приносимо, силою Хреста, улюбленого Сина Твого, вчини завжди бути переможцями гріха, і всякій землі небесні Твої благословення даруй завжди, хрестом на все добре усіх вірних наставляй, приведи до <clears throat> здобуття небесного вінця, бо Ти єси джерело свячення всіх благ, багатий подателю, Тобі возносимо славу єдинородним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Хрест охорона всієї вселеної, хрест краса церкви, хрест вірним утвердження, хрест ангелам слава, демонам рана. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Три блаженний життєдайний хресте, люди тобою окормлювані, радо святкують. Безплотними соборами чин архієрейський побожно співає, множество ченців і постників поклоняються, і хреста на тобі розп'ятого всі прославляємо.
Ім'я Отця.